Що ви знаєте про статус Б у Швейцарії? Я вам зараз розповім, що я знаю про статус Б і про свій досвід перебування в цьому всьому. Тому поїхали. Перше, дуже важливо. Хтось каже, що є можливість переходу з S на B. Це не перехід з S на B, це відмова від S, тому що кантон затвердив те, що ви можете отримати B. Ви не віддаєте і отримуєте, ви здихаєте з цього і отримуєте нове. І воно не пов'язано. А з мого досвіду, він довоєнний, просто приїхати у Швейцарію працювати не було майже ніякої можливості. Коли ти приходиш з співбесіди, вони такі: звідки ви? А з України. Клади трубку, все. Це було 90% <laughs> всіх інтерв'ю, які такі: а звідки? Ні-ні-ні. Це дорого, це незручно, це треба документи робити, це багато хто не знає, як документи робити. Це також певні умови, які мають бути виповнені, не просто написати контракт, а ще й віднести його до кантону, дізнатися, чи є там взагалі місця і можливість взяти людину з третьої країни. А ще штука, яка дуже багато кого зупиняє, це зарплатня. Тут такий момент. Під цим відео я залишу форму, і я вам буду дуже вдячна, якщо ви знаєте справжні історії, тим, як люди відмовлялися від S і отримували B, і це не пов'язано з програмістами. Тому що у світі програмістів це майже звичайна практика. А от у світі всіх інших професій мені набагато цікавіше, як люди вистрілюють, виходять і як роботодавці борються за не IT всесвіт. Якщо ви не маєте ніякого відношення до IT, ви такі, чому IT, то тут така штука, як зарплатня, грає велику роль. Якщо ваш роботодавець не може вам платити від 100 тисяч на рік, то, скоріш за все, підтвердження Б буде відхилене. Момент, коли вас беруть на Б як людина з України, а не європейським паспортом, то також роботодавець платить на вас вищий податок за те, що вас взяли. Це теж впливає, і тому має бути певна зарплатня. Це значить, що роботодавець <laughs> багатий на те, щоб привезти когось Непонятно звідки. Це складна країна. Це складна країна була до того, і вона не стає легшою. І відносно того, просто читаючи історію з тим, як вони використовували італійців просто як робочу силу і потім здихалися їх, як в деяких місцях. Там є історія досить трагічна, там, де дуже багато італійців померло, вони там робили, мені здається, або дамбу, або щось таке, коли, тим не менш, Швейцарія сказала, що це не їх проблеми. І Італія виплачувала сім'ям померлих і була дуже незадоволена. Я розумію ці тьорки між ними, тому що коли є можливість спілкування з італійцями, які дорослі, або з дітьми італійців того часу, коли було складно і вони просто використовувалися. І якщо подивитися на Швейцарію і подумати, боже, яка трудяща країна, так багато всього вирили, такі дамби в них, <laughs> такі мости. Це все построєно руками у великому проценті італійців і європейців навколо, які приїхали на заробітки, і в меншій кількості швейцарцями. Це дуже багато говорить про цю країну. Вона така, типу, докажи нам, що ти вартий тут бути, і якщо ти вартий, то ми тобі дамо документи і будемо дивитися, що ти все ще вартий <laughs> тут залишатися, і на це є певні ліміти. Кожний кантон має певну кількість квот на людей, які не з європейським паспортом, тому це знов-таки ускладнює всім нам, українцям, життя. Я це все кажу до того, що я, власне, не дуже вірю в те, що вони продовжать S з B. Тому що це абсолютно руйнує їх систему, яку вони побудували до цього. А ця система досить проста. Ви висококваліфікаційна людина. Ага, ви доказали, що ви тут потрібні, роботодавець за вас виставив, у вас є певна зарплатня, яку він може собі дозволити, потім перевіряються місця, що є місця для людей не з європейським паспортом високої кваліфікації у цьому кантоні, і тільки після цього вас запрошують тут бути. Більше того, контракт має бути не обмежений. Якщо у вас обмежений на рік, то це давалося раніше L, не B. А L на C, та, наступний, який перед паспортом, рахується як половина. В общем, життя легшим не стає, тому я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь історіями. Моя історія Поділитися історіями. Якщо брати мене, то у мене інша історія. Я тут до війни, я тут по роботі, і я вже все. Маю перший рівень вільності, звільнення. Я не знаю, як це називати, але я вже на це, тому це мене ніби не стосується з однієї сторони, з іншої сторони, це теж неправильно думати, тому що в мене є друзі, які сім'я, люди, які мені важливі, і які приїхали за мене саме в цю країну. І плюс цей чат, де я також знайомлюся з людьми і читаю, як взагалі люди рухаються, тому що до того тут майже нікого не було. А зараз дуже багато крутих, цікавих людей. І в цьому фішка. І дуже круто знайомитися, рухатися. І я розумію, що багато хто живе в досить абстрактному світі, тому що я розумію, що дуже складно будувати майбутнє, коли ти навіть не розумієш, чи дозволять тобі лишитися в цій країні і чи є сенс вкладатися. Цей біль я розумію. Як буде, подивимось. Звісно, хочеться вірити в краще, але моя приватна, нікого взагалі не стосуючися точка, просто лежить на досвіді тому, як ми спілкувалися з швейцарцями до війни, як вони не сприймали нікого з України і наскільки цікава історія у цієї країни. Я не кажу, що люди погані, мені щось не подобається і в цьому дусі, але жорсткі правила не так, щоб типу ти в Польщі мог купити собі якусь <laughs> робочу візу. Тому цікаво, як це все закінчиться. Дякую, що подивилися це відео. Буду вдячна за лайк там. <laughs> Це дуже впливає на мій настрій, виявляється, на відчуття, що щось кудись рухається. Ну і формочка анонімна, не хвилюйтесь, нікому не розповім. Якщо хочеться не анонімно, а прям я от отримав, пишіть. Пишіть, я буду з вами знайомитися. Дякую.